І щоб до завтра підняли опору. Коля, мені плювать на те, що ти не встигаєш. Ти бачиш, що сьогодні було. Якщо мене посадять, ти підеш разом зі мною? А ти чого приїхав?
Поговорити.
Ти приперся з Києва в Запоріжжя, щоб поговорити, чи в Києві телефонів немає?
Тату, це не телефонна розмова.
Ну,
Треба гроші.
Так в тебе стипендія.
Багато грошей.
Скільки?
20, може 25 тисяч карбованців.
Ти вліз в щось?
Та ні. Тат, мені треба капітал для бізнесу.
А може, довчишся і потім бізнесом займатись будеш? Бізнесменами ти подивись, всі повставали.
Тату, бізнесмени, вони всі прогорять через півроку. Я знаю точно, що робити. Ну подивись, зараз все обвалюється, інфляція, подивись зараз яка. Ціна щотижня падає.
Це майже всі наші гроші, які ми з твоєю мамою відкладали за все своє життя. 7 років за полярним кругом, щоб просто так віддати тобі, ці гроші можна купити квартиру на Хрещатику.
Та навіть дві ті квартири можна, тату, купити. Але розумієш, ти через півроку я не знаю, що ти з них зможеш купити. От ти телефон цей зможеш купити. Я не прошу тебе гроші. Я прошу, щоб ти дав мені кредит.
Будуть ще якісь аргументи?
Не потрібна мені твоя квартира на Хрещатику, добре? Через півроку з твоїми грошима нічого не буде. Їх не буде взагалі.
Ей, чекай, ти справді віриш в те, що в тебе вийде?
Я не вірю. Я знаю. Я все прорахував.
Так що куплять зібрався?
Я не скажу, що, але щось велике. Але тільки ти мамі не кажи. Скажемо, що комп'ютери. Добре? Індустрія. Микола Іванович сьогодні розповідав про індустрію. Розповідав, як має працювати завод, як взагалі влаштоване виробництво, металургія, яка тримає економіку нашої країни, України. Але знаєте, а я впевнений, він не знає, що таке індустрія. Микола Іванович думає, що це цех, що це завод, що це металургія, виробництво. Але він не знає, що це виробництво та збут. Це продажі. Продажі, які тримають наш гаманець, продажі, які дають нам гроші взагалі. Я згоден, він зможе, Микола Іванович може перетворити руду в метал, але він не знає, як той метал продати. Він не знає. Він не знає, як збільшити виробництво, як збільшити цехи, та як взагалі, як вам підняти платню. Бо ви вигідні найкращої платні. Особисто я так вважаю.
І мені без вас не впоратись. Мені треба ваші голоси. Показати, що ми разом, що ми сила. Бо тільки я вірю, я знаю, що я можу зробити це місце процвітаючим. У мене до вас одне питання. Ви хочете, щоб лишилось так, як зараз все є? Чи щоб щось сталося краще? Тоді мені потрібні ваші голоси і підтримка. Я хочу зараз поставити на голосування звільнення з посади директора Миколи Івановича Бицюка.